Є гарна велика дошка оголошення, але де могли б вішати агітки, але щось їх тут дуже мало.
Для комунальників чимало роботи у день перед тишею. Кандидати ліплять свої обличчя у всіх можливих і неможливих місцях. Автобусні зупинки, стіни, електрощитки, навіть водостічні труби засмічені передвиборною рекламою. Натомість на дошках оголошень поодинокі агітки. Тож двірникам доводилось знімати плакати впродовж усієї парламентської кампанії, які намертво клеїли у заборонених місцях.
Вішають кожен день такі агітки. І саме гірше, що вони вішають нам на водостічні труби, де не дозволено, на електричні щитки. Крім того, вішають на дошки оголошення. А сьогодні, ну так, двірники сьогодні будуть мали, ми їх попередили, будуть мали більше роботи.
Частину політичної агітації вже встигли прибрати, частину заклеїти. Проте на деяких білбордах все ж залишилась політична агітація. А от рекламісти почали заклеювати політичні білборди ще у п'ятницю вранці. Заспокоюють, встигнуть прибрати усю виборчу рекламу. А от у виборчих штабах припинять агітацію до двадцять четвертої години. Хоча не виключають провокації у суботу та у самий день виборів.
Комунальні служби органів місцевого самоврядування відповідають за те, щоб не було жодного агітаційного матеріалу в місті. Тому це відповідальність органів місцевого самоврядування. Я не виключаю, що будуть якісь відповідні провокації. Наприклад, ми маємо на сьогоднішній день інформацію про те, що будуть зловживання на окремих округах, в тому числі сто вісімнадцятий, сто дев'ятнадцятий, сто двадцятий.
Якщо ж політагітацію усе-таки проводитимуть у день тиші, то агітаторів чекає штраф від п'ятисот до восьмисот гривень, а за підкуп виборця – кримінальна відповідальність.
Для партії це буде попередження, для фізичної особи, яка здійснюється політагітація, тобто конкретних агітаторів, на них буде накладено штраф від тридцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян. У випадку грубого порушення виборчого законодавства також підкуп е, виборців.
На деяких дільницях побоюються каруселей та вимикання світла. Ольга Зеліско, Олег Кухар. Головні новини Львова.